Вітаю вас, шановні радіослухачі. Цього тижня Росію нарешті визнали державою спонсором тероризму. Цей статус вона швидко підтвердила новими ракетними обстрілами по нашій інфраструктурі та громадянам. Держави, що входили до орбіти впливу Москви, почали від неї відхрещуватися, мається на увазі відмова Вірменії підписувати рішення за результатами саміту О Д К Б. Ну і заява Лукашенка, що подальша доля О Д К Б залежить від результатів війни з Україною. Ось саме на цю тему ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. Традиційно щоп'ятниці о дванадцятій десять ми говоримо з Максимом. Це кандидат Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. У студії працюю я, Ірина Булгакова, і, напевно, ми ось говорили з Максимом наперед, ну, перед, буквально перед ефіром. Ми б дуже, ну, разом хотіли подякувати комунальним службам за те, що енергетикам, комунальним службам, тобто всім людям, які забезпечують в таких надскладних умовах нам комфорт. Дуже вам дякуємо
Та якщо можна, я одразу пару, пару слів. Доброго дня. І от в контексті цього, просто вчора, коли було на вулиці там повністю темно і так далі, щоб вдома не сидіти, я там проходився по вулиці, і я почув розмову е, двох тітоньок, які е, у обставинах, які склались, тобто у відсутності світла і подекуди мобільного зв'язку, вони звинуватили всіх, е, умовно кажучи, наших внутрішніх, тобто там голову О С Б Б будинку, мера, там ще когось, міністрів і так далі. Але вони забули про головне, те, що всі ці негаразди, вони пов'язані із ракетними обстрілами, відповідно, з росіянами. І якщо б вони цього не робили, я маю на увазі росіяни, то ми б не мали оцих проблем. Тому, будь ласка, наші слухачі, наші громадяни, громадяни України, будь ласка, не втрачайте цей орієнтир того, що ворог, він не всере, він не зсередині. І ви бачите, що наші комунальні служби, вони намагаються оперативно на це реагувати. Ворог, він ззовні. І, звісно, там у когось можуть, можуть бути претензії до, там, до місцевої влади, до центральної влади, але не втрачайте орієнтир і каналізуйте свій негатив від оцих... Ем, обмежень, які ми зараз маємо, каналізуйте його, будь ласка, в сторону того, що це саме через росіян. І пам'ятайте, що оці окопні свічки наших Збройних сил, вони горять на перемогу, і Збройним силам України зараз в цих погодних умовах набагато складніше, аніж нам тут. Давайте, будь ласка, ми не будемо про це забувати.
і будемо пам'ятати.
Так.
Отже, двадцять першого листопада Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом і закликала створити спеціальний міжнародний трибунал щодо російської агресії. двадцять третього листопада Європейський парламент більшістю голосів ухвалив резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Як зміниться політика міжнародної спільноти до Росії і які нові обмеження на неї будуть покладені у зв'язку з тим, що, власне, її визнано державою-спонсором тероризму? Хоча я б визнала, наприклад, державою-терористом. Який тут спонсор?
А, перше, в це, цей статус вона отримала в рамках держав Євроатлантичної спільноти. Тобто, в цілому, так би мовити, міжнародні організації рівня західного світу, вони нарешті визначилися, визначилися із цим статусом. Відповідно, тепер а, всі економічні і так далі зв'язки із Росією, вони стають більш токсичними. А, бо там ми десь декілька тижнів тому ми говорили про те, що The New York Times опублікувала велику там статтю із тим, які держави там продовжують, наприклад, торгувати, які обмежили свою торгівлю, і виявилося, що навіть держави західного світу протягом всього цього періоду вони там в нуль не м, зупинили повністю, наприклад, торгівлю. Да? Та ж сама Британія, якій ми дуже вдячні за підтримку, вона за цей період от дев'яти місяців вони купили нафти в Росії там близько на вісімсот мільярдів мільйонів фунтів стерлінгів, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, це такі великі, великі гроші. І тепер, тепер оці всі взаємозв'язки, вони будуть ставати все складнішими, і держави не західного світу, які мають, які допомагають в тому числі росіянам обходити санкції, вони можуть потрапити під вторинні санкції, так звані. І Китай вже дуже цікаво себе повів, тому що після того, як НАТО визнали державою терористом Росію, спонсором тероризму, а вони буквально на наступний день оголосили те, що вони не будуть продовжувати закупівлю сирої нафти у Росії. А це прям дуже такий яскравий показник того, що навіть Китай, який, здавалося, позиціонує себе як держава, яка не залежить в економічному плані від західного світу, вона усвідомлює можливість цих вторинних санкцій і от зробила таку, таку офіційну заяву.
Ну, тобто Китай, Китай страхується, скажімо так.
Це Китай страхується, да. Нам треба розуміти, що це не буде швидко, тобто оцей процес економічного спадіння, економічного спаду Росії, він буде довготривалий, тобто це розтягнеться ще не на один місяць, але е, оцими резолюціями закладено новий фундамент, і тепер, наприклад, окремі держави, окремі держави можуть адаптувати своє законодавство е, під особливості взаємодії із оцим терористичним режимом. Тому це суперово, це класно, це перемога нашої дипломатії. На жаль, швидкого економічного спаду все ж таки не буде, але це класне, це дуже, це дуже гарне для нас, для нас перемога на дипломатичному фронті.
Ну тут я так згадала просто за, коли ми, ну, про нафту ми зазначили, то зараз тривають дебати щодо, ну, скажімо, стелі ціни на нафту. І, до речі, Польща, здається, вимагає тридцять, тридцять доларів за, ну, за, за барель нафти, а це, власне, собівартість видобутку цієї нафти.
Ціни на нафту. Так. За барель.
Ну, тобто, ну, фактично, ну, який сенс продавати, якщо за собівартість? Ну, інше там, здається, шістдесят відсотків, але ще дискусії тривають навколо цього.
Ще дискусії, так, ще дискусії тривають, але знову ж таки це ще один крок на тому, щоб обмежити, для того, щоб обмежити оцей отримання екстра прибутку з боку Росії, відповідно, щоб вони мали можливість свого фінансувати свій режим. І таким чином це, скажімо, свого роду е, страховка від можливих провокацій з боку Ірану, наприклад, по відношенню до Саудівської Аравії. Тому що тепер немає просто сенсу, там, умовно кажучи, Іран би запустив декілька ракет в, там, в бік Саудівської Аравії, це б дуже швидко підняло ціни на нафту в світі, і таким чином Росія б, російська б нафта стала дорожче. Тепер навіть в умовах, якщо це станеться, то оця е, гранична межа вартості нафти, вона не дозволить все одно російській нафті коштувати дорожче. Тому оці всі речі, вони е, так чи інакше будуть надалі впливати, і будемо сподіватися так, що ці дискусії призведуть до того, що ця, е, ця ціна буде на рівні собівартості, але навряд чи. Я думаю, що там вони зупиняться десь п'ятдесят плюс-мінус.
А ще один момент. Чому американці, вони, Америка досі не визнала Росію державою спонсором тероризму? А ось чи зміниться позиція Білого дому після того, що все-таки і Європейський парламент, і Парламентська асамблея НАТО, ну, все-таки визнали Росію державою терористом?
Навряд чи. Справа в тому, що американці, вони вже аргументували, да, спікер Білого дому, і вона колись коментувала вже це питання, і вона говорила, що оці обмеження визнання Росією держави-спонсора тероризму на рівні Сполучених Штатів Америки, воно призведе до того, що будуть проблеми, в тому числі з наданням гуманітарної допомоги, в тому числі для нашої держави, там веденням торгівлі і різних-різних речей. А в нашому інформаційному просторі це, ну, до кінця не зрозуміло, я поясню. Держава-спонсор тероризму – це ем, визначення, яке міститься в законодавстві саме Сполучених Штатів, тобто воно закріплено на рівні законів. І як тільки це відбудеться, то взагалі всі-всі-всі відносини, які є у будь-якого американця із російською стороною, навіть через посередників, наприклад, через Індію, через Китай, через Бразилію, через інші держави, вони автоматично стають незаконними і будуть потребувати додаткових розслідувань, будуть закривати ці підприємства і так далі. І е, американці, розуміючи те, що оцей світ, він дуже зв'язаний між собою, вони не роблять цього для того, щоб не втратити контроль над ситуацією. Тобто для того, щоб свої підприємства, які, наприклад, вони ж все одно розуміють, хто і як з ким співпрацює в світі. І для того, щоб не було цього колапсу, вони не вибивають у себе почву із почву із-під ніг. І Байден, власне, він так і говорив про те, що нові пакети санкцій, вони будуть більш дієвим інструментом, аніж оця ситуація, тобто визнання на рівні американців. Тому я не виправдовую Штати. Звісно, з нашої точки зору ми хочемо, щоб це відбулось, але от е, з американської точки зору це виб'є в них трошки е, землю із-під ніг. Тому вони цього не роблять і навряд чи вони це зроблять найближчим часом.
У Вірменії відбувся саміт Організації договору колективної безпеки, ну так зване О Д К Б, ми більше знаємо. На цьому саміті а, найбільш важливою є відмова прем'єра Вірменії Пашиняна підписувати фінальний документ через відсутність політичної оцінки агресії до Вірменії з боку Азербайджану. Мова йде про Нагірний Карабах. Ем, я пам'ятаю навіть реакцію Лукашенка за столом, коли він побачив, що Пашинян закриває саміт.
Це відео, це відео було просто, воно з точки зору от людей, які розуміють в дипломатії, люди, які розуміються на дипломатії, це було шедеврально, коли головуючий, а Пашинян же ж був головуючий, він просто сказав, що типа, ну що, хлопці, посиділи і розходимося, і все.
Він просто розвів руками, тобто.
І Лукашенко такий, а, як так? А Пашинян йому тоді кивав так. Ну, тобто, якщо це відео, воно прям є, тобто, якраз от з цієї фінальної частини, то з дипломатичної точки зору це просто, це не просто ляпас, це демарш, от реальний демарш Вірменії із О Д К Б.
Ну і Казахстана там теж під питанням. А якщо слухачам пояснити, що це за організація О Д К Б, наскільки вона важлива росіянам, яка буде її доля? Чи можна тут спрогнозувати?
О Д К Б, якщо йти буквою міжнародного права, то О Д К Б – це організація договору колективної безпеки. Відповідно, це організація, яка повинна підтримувати систему безпеки в регіоні, ну, задумувалось як в регіоні Центральної Азії в цілому, але потім там, наприклад, держави типу Узбекистану або Азербайджану, вони відкололися від вони відкололися від О Д К Б. А в народі, як то кажуть, О Д К Б сприймають як певну альтернативу НАТО, тобто російський проєкт. І, в принципі, з політичної точки зору воно так і є, тому що будь-який е, проєкт створення міжнародної організації е, там на е, пострадянському просторі, назвемо це так, тобто С Н Д, там Євразес, там от, Митний Союз і так далі, це все спроби закріпити Росію свою, так би мовити, свою, своє домінування в цьому регіоні. І зараз ми чітко бачимо те, як цей процес почав розвалюватися. Тобто для них це ем, спроба була, знову ж таки, демонструвати те, що вони все ж таки мають можливість контролювати ситуацію в регіоні, але вони ж повинні були дати Вірменії гарантії того, що Нагорний Карабах – це територія Вірменії, тобто те, що вони не будуть підігрувати Азербайджану, те, що вони готові ввести знову миротворчі війська для того, щоб не допустити там певних провокацій або наступів, як хочете називаєте, з боку Азербайджану. А Росія сказала, що ви, вибачте, хлопців, банана і сала немає.
І все. І, звісно, Пашинян, Пашиняну це е, не сподобалось, але давайте ми згадаємо ефіри декількох місяців тому, коли ми говорили те, що американські представники, американська розвідка, вони їздили е, і комунікували окремо з Азербайджаном, окремо із Вірменією. Ми говорили про те, що Вірменія і Азербайджан е, вперше сіли самостійно за стол перемовин. Тому е, в мене на даний момент от є таке враження, що це якраз домовленості в трикутнику Захід, Азербайджан, Вірменія в контексті того, що е, Захід тепер буде виступати модератором в цих відносинах, і е, вони таким чином відколюють, е, відколюються від оцього загального сприйняття тандему і того, що Росія там є е, лідером в О Д К Б. Відповідно, це ще один чергова ізоляція, і це ще один наслідок оцих терористичних дій, які проводять, е, які проводить Росія для них, руйнівних.
А Папа Римський Франциск виступив з найрішучішим на сьогодні засудженням війни Росії проти України, пов'язавши її з голодомором Сталіна, який понтифік назвав геноцидом. Франциск дотепер намагався уникати прямих звинувачень Росії. Ми пам'ятаємо всі, скільки критики було на його адресу, коли він все-таки дуже-дуже-дуже, скажімо, дипломатично щось там натякав. І чим викликана така зміна риторики понтифіка? Ну, взагалі, це, чи це важливо зараз?
Е, <clears throat> Це важливо, це питання, давайте так, це буде моя особиста думка і мої особисті відчуття, тому що оця папська дипломатія і все, що пов'язано з Ватиканом, воно дуже закрито з точки зору отримання інформації для того, щоб верифікувати якісь свої тези. Але, а, на мою думку, Папа Римський, він зайняв оту роль медіатора і роль можливого комунікатора між суспільствами західним, російським, між Україною і Росією. Тобто він все ж таки намагався за оцією церковною лінією, і так, церква – це також один з інструментів соціальних відносин, і це один із засобів комунікації, в тому числі між державами. Він намагався якимось чином налагоджувати ці відносини. Тепер, після того, як Росії було надано дуже багато сигналів стосовно того, що це треба завершувати, після того, як наш президент пропонував відкриті переговори, тобто мається на увазі переговори от в форматі виступів по телевізору, там або тобто промов, коли вони, коли ми висловлюємо свою промову, вони нам дають відповідь, і от в такому публічному форматі це відбувається. Після того, як Китай йому, їм про це говорив, і багато-багато сигналів було надано, а росіяни просто не залишили цивілізованому світу ем, можливостей для того, щоб надалі не робити якихось більш екстрених заяв. І подивіться, от навіть оці визнання спонсором тероризму і ці ж всі речі, вони ж пішли одразу після саміту джі двадцять, після того, як не змогли знайти, знову ж таки, дотиків. А це на цей саміт ми казали, що на нього Надіялися те, що зможуть домовитися різні сторони. І тому оці заяви папи – це ще один, це ще один показник того, що все. Тобто західний світ, цивілізований світ, він не може надалі проводити отаку більш лояльну комунікацію до, більш лояльну комунікацію до росіян. І плюс не забувайте те, що багато, велика кількість вірян, для них церква, Папа Римський є лідером думок. І в коли держави, вони обирають таку загальну лінію того, що Росія – це спонсор тероризму, а все ж таки Ватикан відноситься більше до цієї євроатлантичної спільноти, то вже, ну, дуже, як то кажуть, церква могла втратити свій вплив, в, і Папа Римський не міг цього допустити. Відповідно, для нас це, ну, для нас це додатковий плюс, тому що це буде формувати громадянську думку, громадську думку серед вірян, серед вірян, які відносяться до Ватикану.
Ну, скажімо ще про а, Орбана, бо дивлюсь на годинник, двадцять сім а, хвилин. Міністр закордонних справ Словаччини Ростислав Качар і депутати Європарламенту виступили з різкою критикою прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана за носіння шалика з історичною картою Великої Угорщини. Ну, історична Велика Угорщина включає тери-, включала територію, яка зараз належить е, Словаччині, частина Румунії, Хорватії, Сербії і Україні. Спірний цей шалик Орбан одягнув під час зустрічі з угорським футболістом. Е, якими є мотиви такого, ну, дивного вчинку Орбана, скажімо, м, бо на рівні високої політики такі речі можуть бути розцінені м, як заява про наміри.
Вони не просто замірені, як, розцінені як заява про наміри, а відповідно от і наше Міністерство закордонних справ, і там Міністерство закордонних справ інших держав, вони вже відреагували, засудивши ці речі, тому що от, ну, тому що це один з інструментів публічної дипломатії, тобто не обов'язково вербально говорити про якісь речі. Можна прийти, наприклад, із значком, або от там у Трюдо, у канадського прем'єра, в нього була шкарпеткова дипломатія, він шкарпетки там різні одягав. А це дійсно це провокація, але це, скоріше за все, гра на внутрішнього користувача, тому що Орбану все одно необхідно, як то кажуть, під, підпалювати свою внутрішню аудиторію, а вони так чи інакше, там заявляючи про те, що вони не будуть підтримувати Україну, от в тому пакеті, в пакеті допомоги, який нам надало наразі Є С, то там велика кількість грошей, вона в тому числі буде йде.
Це мова про вісімнадцять мільярдів?
Да, там одна з частин – це будуть ті гроші, які будуть надавати і Угорщина, і, ну, і багато речей.
Угу.
Тобто вони так чи інакше плюс-мінус йдуть в загальному фарватері європейської політики за, зараз, але при цьому все ж таки говорячи про те, що ми намагаємось бути там своїми, мати свої цілі, мати свої задачі і там відстоювати свої національні інтереси. Тобто це була чітко гра на внутрішнього користувача.
Ну, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця, двадцять дев'ять хвилин двадцять секунд. Ми, я нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашим традиційним гостем щоп'ятниці. О дванадцятій десять ми спілкуємось з Максимом Прихненко, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну, а традиційно ми е, е, говоримо на е, тему підсумки за тиждень, е, політичні підсумки. І сьогодні ми говорили про територію на руїнах Кремля і, власне, до чого рухається Росія, враховуючи міжнародну риторику, міжнародну політику. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.